Значит, опять: «О, уявіть собі, ця Єгорова, в неї всі родичі живуть в окупації, а вона навіть не цікавиться їхнім життям». И такая сидит моя дочь: «О, да, все мои родственники, бабушкины родственники, мама родом оттуда, они все в оккупации, <laughs> а мама не интересуется». <laughs> Знаете, такое.
Телеведуча Сніжана Єгорова накинулась на свою доньку Стасю Ровінську. Виявляється, вона подивилася її інтерв'ю, де старша донька відхрещується від заяв матері щодо Росії та Путіна. Єгорова облаяла Стасю та назвала українців психічно хворими.
Боже, Боже, орки, орки, і що вони зробили з нашою любою країночкою?
Ба більше, сьогодні Сніжана публічно заперечує доньці про родичів в Каховці. Усі вони за Путіна, стверджує одіозна акторка. А моя донька вам бреше.
Основная масса моих братьев и сестер взяли своих детей, у кого были дети, внуки, там все, у кого была такая возможность, и они уехали жить в Крым.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і вмикайте дзвінок. Телеведуча і акторка Стася Ровінська публічно відреклась від заяв матері ще на початку повномасштабної війни, коли Сніжана Єгорова підтримала Путіна. Тоді Ровінська зізналась, відчуває біль і сором.
Ну, це історія, про яку не хочеться говорити. Якщо чесно, мені складно. Не хочу плакати або ж там, ну, бо це дійсно болюче. Але мені здається, тут історія навіть не про мене, а, чесно кажучи, про мільйони українців, у яких, мені здається, дуже часто таке.
На превеликий жаль, я мушу зробити заяву стосовно моєї мами Сніжани Єгорової. Відверто мені боляче і неприємно це писати, але мушу, бо це стосується не тільки мене, а в першу чергу моєї родини.
Я б ніколи не написала публічно слова, які дискредитують мою маму, якою б вона не була, тому що це все одно моя мама.
Чесно кажучи, я дуже сильно шкодую, що колись давно зареєструвала її у соцмережах, бо зараз ми навіть тут не товаришуємо і не тримаємо зв'язок, і про жахливі заяви від неї я, як і всі, дізнаюсь або з новин, або надсилають знайомі. Так і зараз, побачивши її заяву про підтримку країни-агресора, відчуваю біль, сором та бажання захистити своїх дітей, бо мені страшно за них, мені страшно, бо їх бабуся сидить за кордоном та підтримує людину, яка вбиває українців і не переймається навіть за безпеку своїх онуків, які живуть в Україні, ходять тут в школу та садочок.
Для мене це просто складно навіть пояснити, що людина прожила стільки часу в Україні, і вона просто відверто бреше.
Після 24 лютого Стася закликала скаржитись на ютуб-канал матері і послала її за російським кораблем. Вона ще намагалась достукатись до Єгорової, надсилала відео з бомбосховища, та одіозна ведуча реагувала лише з цинізмом.
Ну, і тоді вона там щось відповіла таке, типу, я усіх попереджала, що буде війна, вони мені не повірили, тож що тепер? Сидіть. Ну, це вона своїм родичам таке відповіла.
У мене немає з нею жодного спілкування, мені не цікаво навіть, що в неї відбувається. Мені просто неприємно, коли вона починає, якщо там втягувати мене, тому що останнє, що я там десь побачила, якийсь був пост, де фотографії зі мною, і типу, що мене намагаються залякати, і моїх дітей.
Нещодавно Стася Ровінська в інтерв'ю Анні Олицькій розповіла про рідних у Новій Каховці. Там живуть родичі по маминій лінії, які засуджують агресію РФ в Україні і важко переживають окупацію.
У мене взагалі більшість моїх рідних з маминої сторони знаходяться зараз в окупації, в Каховці, бо це там, де народилася моя бабуся і моя мама. І вони не підтримують, звісно, це все. І дуже складно. Вони у віці, і з ними дуже рідко там зв'язок.
Підтримують, що ти маєш на увазі?
Ну, російську агресію, війну, вони в окупації, <laughs> ніхто не хоче бути Росією.
А, ну окей, да, Угу. Так.
Це пропаганда, якщо хтось так вважає, може хтось там є, але точно не мої рідні.
Угу.
Це сестри моєї бабусі, мої двоюрідні бабусі, і мої там брати і сестри троюрідні, багато моїх рідних, прям там.
Мама про це знає?
Звісно, знаю.
І вони не спілкуються?
Ні.
Отже, путіністка Сніжана Єгорова, яка нині перебуває у Туреччині, вкотре стала посміховиськом через поширення пропаганди, пише ТСН. Так, прихильниця путінського режиму вирішила відреагувати на проукраїнську позицію старшої доньки Стасі Ровінської. Зокрема, прокремлівська маріонетка в TikTok записала ролик, у якому різко висловилася про Ровінську та її родину, які перебувають в еміграції в США. До того ж, Сніжана супроводила свої слова божевільними гримасами, передражнюваннями та театральними тембрами голосу.
Знаете, да, что у меня в семье тоже есть особенность некоторая, которая называется моя старшая дочь. У нее случилась беда, то есть у нее там в мозгах совершенно все перемешалось, и у нее круг общения очень специфический. И, короче говоря, она там меня осудила за мою позицию, за то, что я не кричу: «Боже, Боже, орки, орки, і що вони зробили з нашою любою країночкою». Ну, просто она жизни не знает, правды боится, и вообще слишком долго рожала одного за другим троих детей, поэтому я считаю, что, ну, сложно, знаете, когда у человека легкое помутнение рассудка, то, в принципе, что-то с ним обсуждать или как-то там что-то выяснять, это бесполезно, нужно просто дать возможности времени немножко устаканиться ситуации жизненной, чтобы у человека, знаете, прошел период вот этого дисбаланса.
Також Єгорова вирішила відреагувати на одне з крайніх інтерв'ю доньки, де вона зі сльозами розповідає про справжні жахи окупації їхніх родичів на Херсонщині. Для цього зрадниця заготувала цілу пропагандистську промову про свою малу батьківщину, Нову Каховку та описала справжнє життя мрії своїх родичів в окупації, які віднедавна проживають, немов у старі добрі радянські часи в Криму та під Санкт-Петербургом.
Но вот это моя Старшая дочь, она, значит, там периодически дает свои комментарии. К ней приходят, пользуясь случаем, <laughs> что она моя родственница, скажем так, ближайшая и кровная. Вообще прекрасная девочка, конечно, замечательная. И всі її так люблять, мне больше всего нравится, что всі україномовні українці, которые меня ненавидят лютой ненавистью, просто за то, что я говорю правду, они прибегают туда и говорят: «А, яка ви чарівна, чудова, яка ви чудова, чарівна, та яка ж ви от чудова і чарівна, и какая ужасная, страшная мать у вас». Мне просто интересно, а как страшной, ужасной матери может такая чудова и чарівна донька быть? Но это, в принципе, к психбольным бесполезно апеллировать, у них причинно-следственные связи разрушены, по большому счету, в голове.
Останнє, що Стася видала про родичів в окупації.
Уявіть собі, ця Єгорова, в неї всі родичі живуть в окупації, а вона навіть не цікавиться їхнім життям. И такая сидит моя дочь: о, да, все мои родственники, бабушкины родственники, мама родом оттуда, они все в оккупации, <laughs> а мама не интересуется. <laughs> Знаете, такой.
Розкажу, як мої родичі це переживають. Я родом з Нової Каховки Херсонської області. Практично всі мої родичі живуть там.
У них были дома, там, квартиры и прочее. Когда начались все вот эти вот события, и когда по обыкновению гражданская война тоже пронеслась по этим степям, основная масса моих братьев и сестер взяли своих детей, у кого были дети, внуки, там все, у кого была такая возможность, и они уехали жить в Крым. Им дали сертификаты, на которые они смогли купить себе недвижимость в Крыму. Одна из моих, значит, родственниц, моего брата, жена, у нее четверо детей, она многодетная мать, она получила сертификаты на всех членов семьи, и она смогла уехать, она сейчас живет, купила себе квартиру под Санкт-Петербургом. И вот мой брат, ее муж, отец ее детей, он остался дома. Вот я с ним разговаривала, он говорит: ну что, говорит, мы живем, типа я не хочу, чтобы дом разграбили, у меня там мастерская, там очень много оборудования и прочее. Говорит, но я тебе хочу сказать, Снежана, я рад, что так произошло. Потому что моя жена сейчас с моими младшими детьми, двое старших уехали в Испанию, значит, а младшие дети сейчас живут под Питером, получают прекрасное образование, детей в школе кормят, как в наши добрые советские времена. Дети счастливы, довольны, жена нашла работу, они находятся в безопасности, говорят на родном языке, никто вообще ничего не требует, ни за школьную форму, ни за книжки, ни за питание, ни за что, ни за что, ни за что, полностью. Говорит, я спокоен, что мои дети находятся в безопасности в мирном времени, никто на них не давит, ничего. Говорит, мы здесь тоже работаем.
У нас, правда, поменялись там законы, поменялись телефонные номера, поменялись там типа банковские счета, что-то там поменялось. Но у нас люди зарабатывают нормальные деньги. Люди получают хорошую пенсию, нормальную, на которую можно жить. Но, в принципе, нету вот этого бандитского отношения, скотского, понимаете, к людям и к народу. Вот вам, пожалуйста, я вам рассказываю про російську окупацію.
А що думаєте ви про заяву Стасі та відповідь її матері? Залишіть ваш коментар. Чи довіряєте ви телеведучій, яка підтримала геноцид проти власного народу, вихваляє Путіна і російську армію, а сьогодні розказує таку історію про родичів окупації на Херсонщині? Цікаво буде почути вашу думку. Слава Україні! Слава ЗСУ!